Після 22-ї години школярі мають перебувати вдома. Такий головний меседж конкурсу соціальної реклами. На кольорових плакатах переконливі ілюстрації, що ж краще для дитини – спати в теплому ліжку чи тинятися нічними вулицями. Автори усіх робіт – самі учні, котрі працювали у командах під час проекту «Кожна дитина має право на піклування батьків, громади і держави».
Ми намалювали плакат те, що дитина знаходиться на вулиці після 22 години, і дівчинка, яка знаходиться паралельно вдома, те, яку вона освіту здобуває, те, які чарівні права вона має, і те, що вона висипається.
Людина, яка знаходиться на вулиці, вона відбувається ніби вплив середовища на неї, тобто алкоголізму, тютюнопаління, багато чинників нічного життя. А дитина, яка знаходиться вдома, вона в безпеці, про неї турбуються її батьки.
Окрім конкурсу соціальної реклами, школярі відвідували правові тренінги, зіграли у квест і турнір. Тож тепер знають, як захищати свої права. А заключним етапом проекту стане виготовлення зовнішньої реклами на бікбордах міста.
Ця соціальна реклама, вона виготовлена дітьми, і тому для дітей, їхніх ровесників, вона є близькою і зрозумілою. І це, напевно, дуже велике досягнення, якщо вона буде розміщена в соціальній рекламі міста нашого, яке приверне увагу, і підлітки, які будуть читати цю рекламу, вони будуть усвідомлювати свої права і обов'язки.
Крім того, Карітас та міська служба у справах дітей за підтримки фундації «Люди у потребі» німецького міста Трір випустять електронний посібник «Правовий статус дитини в українському законодавстві». Ініціатори очікують, що він стане настільною книгою для спеціалістів, які працюють у сфері охорони дитинства.